Всім привіт! Сьогодні 15 лютого і в Києві мінус 7 градусів. Так що погуляємо з вами сьогодні при такій мінусовій температурі. Сьогодні буде приємна прогулянка. Обожнюю це місце в Києві. Все, пішли зі мною, друзі, пішли зі мною. Друзі, і починаємо гуляти саме з цього місця сьогодні з вами. Так, ви вже дізналися і впізнали, <laughs> ви вже впізнали, що це Оболонська набережна. Я люблю Оболонську набережну і люблю тут гуляти.
Друзі, а ось сюди увійдеш і пішов-пішов в парк Наталка. Тут дуже гарний парк, красивий. Ми навесні його колись вам показували. Тут є і сакури квітнуть, і взагалі дуже гарно. Люди гуляють. Зараз і ми з вами підемо і погуляємо. А тут гірка, і можна з'їжджати. Ось діти якраз поїхали. <laughs> Ой, нічого собі, а їм смішно. Така от гірка, да? Ой, а дітям смішно. Пригадую своє дитинство. Теж отак от <laughs> з'їжджали з гірок, сміялися, падали. Було, було. Друзі, тут почищений сніг і спокійно можна ходити. Почищено. Ой, в парку Наталка так багато людей, я дивлюсь. А небо, подивіться, яке, воно снігове. Сьогодні зранку, до речі, йшов сніжок, падав, падав і нападав. Показую вам з цієї точки, яку відстань ми з вами вже пройшли. Ми були там. Друзі, я хочу випити каву. Хочу знайти тут кав'яреньку і хочу випити каву. Сьогодні, до речі, не пила, тому що в мене зламалася моя кава-машина. Ну, що хочу вам сказати. Кава-машина Philips жодного разу не ламалася за 5 років. А це зламалося. А ми з Колею думаємо, її реанімувати чи краще нову купити. І ми зійшлися на думці, що ми купимо нову, друзі. Якщо є така можливість, треба її використовувати, цю можливість. Отже, вже прийняли рішення, що будемо з новою кавомашиною.
Іду і дивлюся заклад «Татарка». Але, друзі, не піду туди. Хотіла спочатку зайти, там дуже-дуже сильно кричить музика. А мені, чесно кажучи, вже не хочеться заморочуватися. Ви зрозуміли вже давним-давно, що я замилюю цю авторську музику, накладаю свою. Перезвучку я не люблю робити, тобто я люблю, щоб було все в моменті. Те, що я говорю, так, в тому чи іншому закладі, щоб воно було в моменті. І перезвучка, ну це вже такий застарілий засіб відеоблогінгу. От, я хочу, щоб було все реаліті-шоу, як я говорю, да? От, ну і... А там скрізь волає музика. Ну що б ти, і який заклад не візьмеш, а сьогодні ще 15 лютого, да? І люди, мабуть, ходять, вітають один одного, розважаються. А ось подивіться, яка радість дітям. Гуляють, катаються. Люди гуляють, відвідують ресторани, друзі, Італія. І от я стою далеко-далеко, да? А музика лунає аж сюди до мене. Ну, я взагалі цією музикою дуже-дуже незадоволена в усіх закладах. Львівський круасан, зараз зайду туди, може там не так, може там тихіше. Друзі, я шукала таку кав'ярню, щоб було тихо і не було людей. Тому що ви знаєте, що блогеру треба знімати. Ось я знайшла таку кав'яреньку, AROMA KAVA називається. Ось тут я зараз буду сидіти. В цьому залі нікого немає. Подивіться, я одна тут, до речі. Ось. І тому мені це підходить. <laughs> Зараз покажу вам щось цікаве і розкажу теж. Отже, що я замовила? Я замовила каву капучино Колумбія. І я замовила собі ось таке тістечко. До речі, куртку можна і повісити. Ось тут є вішачок. Але я хочу так посидіти, я тут недовго буду сидіти. Просто морозно гуляти. Зайшла в кав'яреньку. Друзі, я неймовірно щаслива, що знайшла цей заклад, тому що коли я зайшла сюди, тут не було людей. І я зраділа дуже і дуже. Спочатку я сіла он за той столик, а тепер я пересіла, тому що тут краще і світло падає краще, і взагалі інтимна така обстановка, і можна довго сидіти з вами розмовляти.
Я вже показала вам, що взяла собі тістечко і взяла собі <clears throat> каву. Друзі, і найголовніше, що я хотіла вам сказати, сьогодні 15 лютого і дехто святкує День закоханих, так, День Святого Валентина, хто не святкує, ми в сім'ї просто ніколи не святкуємо, тому що почуття закоханості і, знаєте, оцього щасливого сімейного шлюбу у нас не від свята, а воно щоденно. Але всі, хто святкують, <laughs> я вас вітаю і бажаю вам знайти другу половинку, і бажаю у щасті провести своє життя із своєю половинкою, із своїм коханням, із своєю любов'ю. Кохайте, і життя буде вдалим, щасливим. Я вважаю, що якщо в тебе є друга половинка, ти завжди відчуваєш себе щасливою людиною. Я вам цього від душі бажаю. Сьогодні зайшла ж отак от посидіти тут, тому що гуляю, на вулиці холодно, морозно, -7. Я вам вже показала діток, які гуляють і катаються на санчатах. От, ну, хочеться погрітися трішки. Отже, хочу показати вам своє тістечко. Ну що, прийшов час поговорити. Друзі, я читаю всі ваші коментарі дуже уважно. Смачна кава. І от був такий коментар, що Мар'яночка ваша приїхала додому в Київ і любить Львів, а от моя донька із Львова поїхала до Києва. Друзі, я розумію все, що ви хотіли мені в цьому сказати. Справа в тому, що я сама по життю стикалася дуже багато разів з людьми, які дуже хочуть жити в Києві.
І знаєте, є така статистика, що в Києві дуже багато мешкає не киян. Тобто киян, отих справжніх киян, дуже мало в Києві. В основному всі приїжджі. Київ – столиця, Київ завжди манить людей до себе. Київ – це дороге місто, але і зарплати тут інші, і я про це вже говорила, друзі. Так от, що я хочу вам сказати. У мене на цю тему є ціла така, знаєте, низка спогадів. От в 80-х роках, коли я ще була молоденькою вчителькою, я товаришувала, так ми міцно дружили, товаришували з іншою вчителькою, теж молоденькою. Я викладала українську мову, вона викладала російську мову. І так ми з нею дружили. Так от вона сама родом із Ізмаїла, це Одеська область. І от вона приїжджала в Київ просто працювати, на канікули від'їжджала додому. І в неї був маленький син. Ви розумієте, вона розлучилася тоді з чоловіком, у неї був маленький син, дитятко, яке гляділи її батьки. Розумієте? І вона отак от між Києвом і Ізмаїлом, туди-сюди, туди-сюди. Я, чесно кажучи, тоді дивилася на неї і думала, невже так хочеться жити в Києві, що маленьку дитину покинути і поїхати в Київ працювати тут? Але, друзі, знаєте, я ж тоді була молода і отак от думала, чи змінилися мої думки? Так, вони змінилися, тому що у людей бувають різні життєві обставини. Так, різні життєві обставини. Ось вона так хотіла жити в Києві. До речі, вона мріяла і заміж вийти. Другий раз вийти заміж в Києві не вдалося. Я її останній раз бачила перед війною, так вона і сама. Так вона і сама. Син у неї вже дорослий, вже має свою сім'ю, вона має вже онуків. Але ось така життєва історія про те, як бажання жити в Києві переважає всі інші пріоритети жіночі, так? Там у тебе маленький син, а ти в Києві працюєш, хочеш створити сім'ю, дитина на твоїх батьках. Ну, от таке я спостерігала, так, таке було в моєму житті. От тому, що хочу з приводу Мар'яночки сказати, чому вона поїхала у Львів, чому вона довго там жила. Справа в тому, що В Києві тривожно і неспокійно. В Києві постійно неспокійно. Це м'яко кажучи. Тому ми вибирали таке місто, де можна жити більш-менш спокійно і в тиші, в психологічній тиші. Тому ось такий вибір був з приводу Львова. Взагалі, ви знаєте, що Львів ми любимо, ми там часто буваємо, ще будемо і будемо вам показувати і Львів, і нашу улюблену Східницю. Дивіться, не перемикайтеся, дивіться і будьте на каналі. Ось така у нас сьогодні з вами розмова. Дівчатка, ви пишете за мої прикраси, вам дуже цікаво знати все про мої прикраси. Сьогодні сережечки в мене султаніт, а підвіска сьогодні яшма. До речі, я ж діва по гороскопу. Так от, яшма – це вважається камінь дів. Друзі, посиділи з вами, порозмовляли, трішки в теплі відігрілися. І зараз підемо знову на вулицю. До речі, я прийшла, тут нікого не було. А тепер збігаються вже поступово люди. Ну, все, пішли гуляти. Покажу вам чек. А чому не показати? В Намелаці не показала чомусь чек. В Намелаці ми заплатили 900 гривень з Мар'яною. А це сьогоднішній чек. Подивіться, сума 169 гривень. Чизкейк ванільний круглий і капучино 98, чизкейк, капучино 64. Ось так. Ну от поговорили з вами в кав'ярні, посиділи. Справа в тому, що це питання, да, життя в Києві для людей, які не кияни. Це гостре таке питання. Ви знаєте, все життя люди живуть і вони не мають змогу купити квартиру в Києві, тому що це дуже дорого. І все життя живуть і знімають квартиру. А я от завжди дивилась на таких людей і думаю, Боже, мабуть, ці гроші краще було б вкласти у свій будинок, у свій приватний будинок і взагалі у свою справу, ніж знімати квартиру в Києві. Невже життя в Києві настільки заманливе для того, щоб платити за нього такі шалені гроші, оцей зйом квартири? Якщо хочеш квартиру зняти в якомусь гарному районі Києва, то це ж буде і гроші відповідні, друзі. Це такі мої міркування. Ви напишіть свої міркування у коментарях, тому що я знаю, що мене багато людей дивляться з інших міст України. Що ви про це думаєте? Невже так важливо жити в Києві і знімати тут квартиру?
А вся зарплатня піде на зйом квартири, чи що, я так розумію. Тоді людина позбавляє себе і подорожей, і якихось, ну, значних покупок, тому що, ну, крім зйому квартири, що ще можна середньостатистичному українцю зробити в Києві? Не знаю, друзі, напишіть в коментарях. Цікаве питання. Отак гуляємо, гуляємо, друзі. І хопа. Он там, бачите, он там міст хвиля. Може, зараз і підійдемо і подивимось, тому що на відкритті цього мосту ми з вами не були. Ми тоді, Коля, я і Мар'яна, були в Болгарії, відпочивали в Болгарії, коли цей міст відкривали. Це ж, по-моєму, його влітку і відкрили. По-моєму, так. Он він здалеку, цей міст. А отам, он там, на тому березі Дніпра сонце. А у нас тут в дану хвильку, що у нас тут? Начебто і таке от небо, але снігові хмари. І пролітає маленький сніжок. Ось так. Да, там, он я бачу, там теж сонце. Зараз підемо туди. Друзі, у мене на каналі є відео про Воздвиженку. Дуже крутий райончик в Києві. Дам посилання, переходьте, дивіться. А це ОБОЛОНСЬКА набережна. До речі, архітекторам за цей проєкт дали державну премію. Ось це все, це, як я кажу, будиночки крутеликів. Зараз пройдемо, подивимося. А це гольф-клуб. Гольф-клуб. Господи, які статки заховані ось за цими величезними парканами. Ось сонечко. <laughs> Повертаюсь в кадр в той, там, де сонечко. Ось воно. Так. Так от, люди, ми ж не будемо, ну, обговорювати у кожного свої матеріальні статки, так? Але ж, ну, оце життя багатих і бідних, мені здається, воно занадто вже яскраво виглядає. Тим більше, що кажуть же ж економісти, що середній клас як такий в результаті війни стертий з лиця землі, тобто середнього класу в Україні нема. Не знаю, напишіть в коментарях, чи погоджуєтеся ви з цією думкою. Ось він, цей гольф-центр. Так, і Непогано навіть виглядає. Ми влітку тут гуляли і навесні гуляли. Посилання дам на відео. І тут гарні яхти швартуються. Ну, коротше, тут цікаве життя інших киян, скажімо так. Так. До речі, сьогодні субота і багато людей працює. От і в моїй сім'ї сьогодні працюють. А я гуляю. От, а я гуляю. Ну, а що, покажу вам ці хороми. Дивіться, чому б ні? А чому б ні? Отам здалеку, вдалині, там ще одна церква, бачите її. Ну ми туди не підемо, це далеко дуже йти туди. От, саме до цієї церкви ми не підемо. А так, просто тут погуляємо. Тоді навесні отут на набережній ми з Мар'яною зустріли Іво Бобула. От таке тепле відео у нас є. Бачите, субота – це те, про що я говорила. Є люди, які працюють в суботу. Ось, будь ласка, розчищають. Зараз я зійду з цих сходів, і ми з вами опинимося на набережній, уже насправді, на справжній набережній. Сонечко сідає, і скоро буде темно. Хочу показати вам ось так, з цієї точки. Ось. Підходимо, вже підходимо все нижче і нижче. До речі, посипано піском, отам на початку було посипано піском, слава Богу, що не сіллю. Так, прибігла додому, а тут у мене супець. Ось такий супчик овочевий. І буду зараз його їсти з куркою. Ось такий. Смачного мені і всім, хто обідає. Всім привіт. Привіт всім. Ну от, щойно ми були з вами на Оболонській набережній, а тепер ми вдома. Да, Семенчик? Тепер ми вдома. Привітайся з усіма. Привітайся, привітайся. Все, хороший хлопчик, іди.
Друзі, ну от, значить, трапилось те, чого зі мною практично ніколи не буває. Я не знала, що мороз такої сили, що в мене розрядиться телефон. Тобто я не взяла з собою пауербанк, мені 10 хвилин їзди від мого будинку на Оболонь. От, і я думаю, зараз швиденько познімаю, все буде все прекрасно. Але ж, значить, знімала, знімала і раптом бац, і все. Телефон розрядився, і прийшлося повертатися додому. Друзі, там скрізь, я ж два кроки не дійшла до мосту Хвиля, там скрізь на Дніпрі, Дніпро так замерз, що там скрізь на Дніпрі катаються на ковзанах, люди навіть пішки ходять, рибаки сидять. От, попробурювали собі ці дірки у Дніпрі і ловлять там рибу. Коротше, життя кипить, у одної у Аріни сіла камера і прийшлося повертатися додому. Так що, ну, отак от. От. І це ж треба було взяти з собою пауербанк, все, і проблема була вирішена. Але, друзі, справа в тому, що я думала так, я виходжу з дому, у мене 100% заряджений телефон, 100% було. От, і коли я вже знімала на тому дубарі на морозі, я зрозуміла, що, ну, рано чи пізно телефон сяде, а пауербанка з собою нема. От, так що, ну, отака приключаловка приключилася зі мною. Зараз поїм супця, а то тістечка та тістечка вам показую. Треба ще й супчик показати. Там такий коментар був. Аріна, чому ви завжди їсте на камеру? Это неприлично. Тьотя, а нічого так, що існує такий жанр окремий на Ютубі навіть, як мукбанки? Чи ви ніколи їх не чули, такі жанри? Мукбанк. Капусточка. Все таке смачне. Морквочка. Дуже смачно. Прелесть. Кулінарний оргазм. Так, значить, хай воно охолоне.
От, я ж встигла, наварила супчика перед тим, як побігла блогерською роботою займатися. От, все встигаю, все кручусь. Таким чином, ну, друзі, хотіла познімати, ну, прийдеться, значить так, тоді я цей міст хвиля уже взимку знімати не буду. Я тоді вже навесні приїду туди і зніму там по весні. Щоб це ж гарна картинка було, щоб все. От. Так що так. Ну що ж, мої дорогі, на сьогодні вистачить нам з вами спілкування. Думала, в неділю запущу відео, але ще встигаю ще зробити і запустити відео ввечері. Так що, па-па, до зустрічі на моєму каналі.